Святковий вечір перед Новим роком охоплює місто своєю неповторною атмосферою, змішуючи у собі веселощі, смуток і надію. Вулиці вкриті шатрами, де продають гарячі напої та смажені страви, аромат яких розноситься в повітрі. Запах нагадує про наближення свята. Парки та площі прикрашені величезними ялинками, вбраними у яскраві вогняні гірлянди і мерехтять у темряві, створюючи чарівну атмосферу. На центральній площі міста встановлено величезну ялинку, яка виглядає магічно впритул, прикрашена великими гірляндами та іскрящими кульками. Навколо ялинки розташовані столики з солодощами, гарячим шоколадом та глінтвейном, а люди скупчуються, обговорюючи плани на святковий вечір. На вулицях витає музика та сміх, люди гуляють, насолоджуючись атмосферою свята. Місто переливається світлом і кольорами, а вогні феєрверків, які вибухають у небі, розсипаються на мільйони іскорок, роблячи вечір неймовірно мальовничим та вражаючим. Поруч з центральною площею розташована крамниця, де продаються різноманітні новорічні прикраси, ялинкові іграшки та подарунки. Вітрини магазинів прикрашені іскристими гірляндами та мерехтливими ліхтарями, які приваблюють погляди місцевих мешканців та туристів. Цей момент чарівний та неповторний, і усі відчувають, що вони частина чогось більшого, що об'єднує людей у святковій радості та сподіванні на щасливе майбутнє. Це місце, де народжуються найяскравіші спогади, і кожен, хто тут знаходиться, відчуває себе особливим у цю магічну ніч перед Новим роком. У цьому святковому місці, де кожен відзначає настання Нового року, серед тисяч іскристих вогнів і веселощів живе дівчина на ім'я Анна. Її ім'я походить від слова «милість», і справді, її присутність завжди приносить радість і відчуття тепла. Анна – молода жінка з глибокими коричневими очима, що сяють від, від різнобарвних вогняних гірлянд і м'яким русявим волоссям, які спадають на її плечі в повітрі, наповненими запахом святкових прикрас і гарячих напоїв. Анна – дівчина, яка завжди знає, як підняти настрій своїм друзям і навіть незнайомим. Вона завжди готова допомогти й підтримати, віддати своє серце та душу тим, хто в них потребує. Незважаючи на те, що вона не має близьких родичів чи розлучена з коханим, Анна володіє силою волі та внутрішнім оптимізмом, які допомагають їй пройти складні життєві випробування. Анна працює у невеличкому кафе біля центральної площі міста. Вона відома своєю посмішкою та вмінням дарувати тепло та затишок для кожного гостя.
Її доброзичливість і сердечність роблять її улюбленим працівником серед клієнтів, які завжди раді бачити посмішку та чути лагідний голос. Життя Анни, хоч і наповнене світлом та любов'ю, не завжди було легким. Вона втратила батьків у дитинстві та шукала своє місце у цьому великому світі. Але кожен день вона намагалася знайти красу в маленьких речах, дарувати радість іншим і не зупинятися ні перед чим у своїх мріях і цілях. Таким чином, Анна стає не просто героєм цієї історії, а символом надії, мужності, віри в краще майбутнє. Її історія покликана нагадати нам, що важливо залишатися вірними собі навіть у найтемніші часи і шукати світло навіть у найнеочікуваніших місцях. У цю ніч, коли світло й веселощі заполонили вулиці міста, Анна вирішує здійснити коротку прогулянку, щоб насолодитися атмосферою святкування. Вона спостерігає за парком, де діти весело граються, а батьки посміхаються і насолоджуються часом, проведеним разом. Потім вона помічає хлопця, який стоїть відносно самотньо, дивлячись у нікуди, і відчуває спонтанне бажання допомогти. «Привіт!» – Анна підходить до хлопця. «Чому ти виглядаєш так замисленим у цю чудову ніч?» Хлопець здивовано піднімає погляд і посміхається. «Привіт! Це просто... це нове місто для мене, і я ще не знайшов собі друзів для святкування Нового року». «Як жаль», – відповідає Анна з жалем. «Але ти знаєш, тут завжди можна знайти друзів, особливо в такий святковий час. І я можу стати першим». Хлопець посміхається, його очі загораються від вдячності. «Дійсно? Це було б чудово! Мене звуть Макс». «Я Анна», – говорить вона, подаючи руку. «Давай вирушати на пошуки пригод». Разом вони подорожують вздовж вулиць, насолоджуючись музикою, світлом і атмосферою свята. Макс розповідає Анні про своє життя, про те, як він переїхав сюди нещодавно і як шукає своє місце у новому середовищі. Анна слухає його з зацікавленням, ділячись своїми власними історіями та досвідом. Вона розповідає йому про свою роботу у кафе, про мрії і сподівання на майбутнє. Їх розмова стає все більш відкритою і іскрометною, і вони швидко знаходять спільність між собою. Під час прогулянки вони помічають ялинку, що стоїть у парку і не прикрашена. Анна пригадує свої слова про ніколи не втрачати надію та завжди шукати радість, і вирішує, що вони повинні допомогти прикрасити її. «Давай зробимо цю ялинку найкращою у всьому світі», – пропонує Макс, і Анна відразу погоджується. Разом вони збирають гірлянди, кульки та прикраси, які вони можуть знайти, і починають прикрашати ялинку з усією енергією та ентузіазмом. Вони співають пісні, розмовляють та сміються, і в цей момент вони відчувають, що стають ближчими одне до одного. Після того, як вони прикрасили ялинку, Анна та Макс сідають на лавку поруч із ним. Вони дивляться на свою роботу та наслідують маленьку шедевральну ялинку, яка тепер світиться у всій своїй красі.
Вони сідають, відпочивають від роботи, але серця їхні досі сповнені енергією та радістю від спільно виконаної справи. Це найкращий новий рік, який я коли-небудь мав, зізнається Макс, дивлячись на ялинку з захватом. Як я дякую тобі, Анна, за все це. Нема за що, відповідає вона, посміхаючись. Це було весело і нічого так не зближує, як спільно виконана робота. Макс прикрашає Анну та додає: Ти справді особлива людина, Анна. Я радий, що ми зустрілися. Анна відчуває, як її серце збільшується від радості. Дякую, Макс. І я теж дуже рада, що ти з'явився в моєму житті. Їхня бесіда переривається, коли здалеку почується звук музики і сміху. Вони підіймаються з лавки, щоб піти туди, де відбувається святкування, відчуваючи спільну радість і щастя від того, що їхні серця б'ються в такому ж ритмі. Прийшовши на центральну площу, Анна і Макс бачать, як люди танцюють і святкують, радіючи настанню Нового року. Вони приєднуються до веселощів, танцюючи разом з іншими, відчуваючи, як їхня душа легка і вільна. Проходять крізь товпу, вони помічають невеликий бар, де грає жива музика. Бажаючи трохи відпочити, вони вирішують зайти і випити чашку гарячого какао. Вони сідають за столиком, насолоджуючись теплим напоєм і веселощами, що охоплюють їх. Знаєш, Анна, починає Макс, дивлячись їй в очі, ти мені дуже подобаєшся. Я ніколи не зустрічав таку прекрасну та добру людину, як ти. Анна відчуває, як її серце б'ється швидше, коли він говорить ці слова. Вона дивиться на Макса, відчуваючи тепло його очей і співаючи пісню її душі. Анна відчуває, як її серце ллється від радості і щастя. Дякую, Макс, вона відповідає, сповнена емоцій. Ти теж мені подобаєшся. Цей вечір став ще чарівнішим завдяки тобі. Вони дивляться одне на одного, їхні очі відбивають огонь свічок і тепло гарячого напою. Зараз вони знаходяться у своєму власному світі, де немає місця сумнівам чи обмеженням. Ця ніч, ніч, коли все можливо, навіть закоханість, яка народжується на вулицях міста в дні свята та радості. Макс бере її за руку, і вони дивляться одне на одного з невимовним почуттям в серці. Вони знають, що це не звичайний вечір, але щось більше, щось, що змінить їхнє життя назавжди. Поруч їхнього столика сидить старенька пара, яка дивиться на Анну та Макса з теплом і ніжністю. Вони посміхаються одне одному, згадуючи свої власні спогади про перші дні кохання. Їхня присутність нагадує Максу та Анні про те, що кохання – це щось дорогоцінне, що варте всіх зусиль та незабутніх моментів. Після закінчення напою Макс пропонує Анні піти на прогулянку вздовж набережної. Вони виходять з кафе, тримаючись за руки, і йдуть вздовж річки, насолоджуючись видами нічного міста та запахом зимового повітря. Ця ніч стала найкращою в моєму житті, зізнається Макс, дивлячись на Анну з любов'ю в очах. І все завдяки тобі.
Ти теж мені дуже важливий, відповідає вона, зігріта теплом його слів. Вони зупиняються біля мостику, який пролягає через річку, і дивляться на воду, що блищить під місячним світлом. Для Анни цей момент стає символом нового початку, нового етапу в її житті, який наповнений коханням і надією. «Макс», – говорить вона, звертаючись до нього серйозно, – «я не знаю, що майбутнє приховує для нас, але я впевнена, що я хочу його пройти з тобою». Він бере її обличчя в долоні і ніжно цілує її на чоло. «Я теж, Анна, я теж». Анна та Макс продовжують свою прогулянку під місячним небом, насолоджуючись спільним часом та спілкуванням. Вони зупиняються біля кам'яної огорожі, яка охороняє великий сад з фонтаном. Анна подає руку Максові, і вони разом заходять у сад, відчуваючи, як вітер ласкаво обдуває їх обличчя. «Це така красива місцевість!» – вигукує Анна, дивлячись на фонтан, який розпилює воду у повітрі, створюючи дивовижні водні фігури. «Так, справді», – погоджується Макс, обережно оглядаючи навколо. «Мені навіть здається, що це місце має особливу енергію». Вони прогулюються серед зимових дерев, вдихаючи аромат свіжої зими. Їхні серця б'ються в однаковому ритмі, коли вони спостерігають, як небо плавно забарвлюється в рожеві відтінки випадковими променями місячного світла. Під час прогулянки вони обговорюють свої мрії, плани та сподівання на майбутнє. Вони відчувають, як з кожним словом вони наближаються один до одного, стаючи все ближчими та рідше ділитися таємницями. Мені подобається думка, що ми можемо подорожувати разом, відкриваючи нові місця та досліджувати світ, говорить Макс, дивлячись у вічі Анни з великою надією. Так, це було б чудово, відповідає вона, відчувши себе щасливою. А ще ми могли планувати своє подальше життя разом, будуючи спільні мрії та цілі. Вони продовжують свою прогулянку, говорячи про майбутнє та розділяючи свої найсміливіші мрії. Для Анни та Макса ця ніч стає символом нового початку, нового етапу в їхньому житті, де їхні серця б'ються в однаковому ритмі, наповнені коханням та надією на щасливе майбутнє. Зараз, коли зимовий вітер змінює характер вечірньої прогулянки, Анна і Макс знайшли собі затишне кафе поруч з парком. Вони сідають за столик біля вікна, звідки відкривається прекрасний вид на сніжний покрив міста. Зараз їхні серця стають теплими і спокійними від присутності одне одного. «Якби я міг провести кожну зиму так, я був би щасливий», – говорить Макс, обіймаючи чашку гарячого какао. «Це так чарівно». «Так, це дійсно прекрасно», – відповідає Анна, дивлячись на вікно, де кришталеві сніжинки танцюють в місячному світлі. Це дійсно особливий час року.
Під час своєї зимової прогулянки вони обговорюють свої мрії та сподівання на майбутнє. Для Макса та Анни ця зима стала символом нового початку, де вони можуть бути разом, насолоджуючись спільними моментами і будуючи майбутнє. Проте, навіть серед теплого світла та затишку кафе, вони не можуть уникнути думок про те, що буде далі. Чи можуть вони подолати всі перешкоди на своєму шляху? Чи зможуть вони залишитись разом, незалежно від того, які випробування чекають їх у майбутньому? Анна дивиться на Макса з надією в очах, знаючи, що разом вони зможуть подолати будь-які труднощі, які можуть зустріти їх у майбутньому. Ця зимова ніч стала для них часом змін, часом кохання й надії на щасливе майбутнє разом. Після затишного часу в кафе Анна та Макс вирішують продовжити свою прогулянку вуличками міста, яке вже почало прикрашатися святковими вогнями та прикрасами. Їхні кроки звучать як музика на свіжому покриві, а їхні серця б'ються в такт цьому мелодійному ритмі. Проте раптово їхню увагу привертає незвичайний дивак, який стоїть на перехресті. Цей старий чоловік із довгою сивою бородою, який тримає в руках маленьку скрипочку та виграє найкращі мелодії. Він грає так проникливо, що Анна та Макс залишаються зачаровані його виступом. «Це така красива музика», – шепоче Анна, не відводячи очей від музиканта. «Так, вона якось особливо ллється в серце», – відповідає Макс, слухаючи мелодію, яка здавалася виражати усю глибину його почуттів. Після деякого часу музикант закінчує свій виступ і віддає Максу скрипочку. «Ти грай так, ніби віддав цій скрипці все життя», – каже він, дивлячись на Макса з зацікавленням. «Дякую», – відповідає Макс, взявши скрипку. «Це дійсно особливий інструмент». Анна та Макс прогулюються далі, несли додому свої враження від музиканта та його скрипки. Ця незвичайна зустріч стала для них як світлом на їхньому шляху, нагадуючи, що навколо них завжди є магія та краса. Після зустрічі з музикантом Анна та Макс вирішують відвідати святковий ярмарок, який розташований на головній площі міста. Вони долають вулички, які оживають світлом і шумом святкових вогнів, та незабаром опиняються посеред гомону міського ярмарку. Святкова атмосфера наповнює повітря запахом випічки та гарячого квасу, а сміх та радість людей розливається навколо, роблячи цей вечір особливим. Анна і Макс не можуть утриматися від того, щоб не посміхатися, дивлячись на дітей, які радісно грають на майданчиках, та на пари, які танцюють під музику на різьбленому дерев'яному майданчику. «Це так чарівно!» – вигукує Анна, тримаючи в руках глечик гарячого квасу.
Я ніколи не бачила щось подібне. Так, це дійсно особливо, погоджується Макс, обережно обіймаючи її плече. Цей вечір стане незабутнім для нас обох. Анна та Макс розглядають різноманітні прикраси на ярмарку, спробуючи смачну випічку та гарячі напої. Вони танцюють під веселу музику та насолоджуються одне одним, відчуваючи, як навколишній світ зникає, а їхні серця б'ються в такт мелодії. Після кількох годин на ярмарку Анна та Макс розуміють, що цей вечір стане для них найяскравішим спогадом. Їхні серця наповнені радістю та коханням, а вони відчувають, що нема нічого кращого, ніж бути разом у цей особливий час року. Після відвідування ярмарку Анна та Макс вирішують подати додому. Вони прогулюються вуличками міста, вишукуючи тихі місця, де вони можуть насолоджуватись своїм часом разом. Це був неймовірний вечір, говорить Анна, затискаючи руку Макса у своїй. Я не могла уявити, що новорічна ніч може бути такою чудовою. Так, це був чудовий день, відповідає Макс, поглядаючи на неї з ніжністю. Та ніч, яка залишиться в наших спогадах назавжди. По дорозі додому вони зупиняються на мосту, звідки відкривається прекрасний вид на місто, освітлене вогнями. Вони стоять поруч, обнявшись, спостерігаючи, як вогні мерехтять над їхніми головами. Це місце таке спокійне, шепоче Анна, спираючись на плече Макса. Я відчуваю себе так безпечно тут з тобою. Так, це дійсно особливе місце, відповідає Макс, відчуваючи, як їхні серця б'ються в такт. Ця ніч нагадує мені, що нема нічого важливішого, ніж бути з тобою. Анна дивиться Максу в очі і відчуває, як весь світ зникає, залишаючи тільки їх двох. У цей момент вона розуміє, що цей чоловік – це той, з ким вона хоче провести решту свого життя. Їхня любов є справжньою, міцною, як вогонь, який освітлює їхні серця у цю чудову ніч. Під вигук сміливості та натхнення Анна вигукує: «Я тебе кохаю, Макс!» Макс усміхається, обертаючи її обличчя до себе. «І я тебе кохаю, Анно», відповідає, затискаючи її ще міцніше до себе. На мосту, під світлом новорічних вогнів, двоє коханців обіймаються, відчуваючи, що нема нічого важливішого, ніж цей момент, коли вони разом. Анна та Макс знаходяться на мосту, обіймаючись під мерехтіння новорічних вогнів, але їхні думки блукають подалі від святкової атмосфери. «Анна», – починає Макс, тримаючи її обличчя між долонями, – «я хочу поділитися з тобою своїми думками про те, як ми зустрілися». Анна, зупиняючись, слухаючи його уважно. «Коли я тебе побачив у тому кафе, я відразу зрозумів, що ти особлива», – продовжує Макс. «Ти була такою привабливою, такою відкритою, щирою». Анна усміхається, згадуючи той день. «І я зрозумів, що мені просто не можна було пройти повз тебе», – визнає Макс. «Це було, мабуть, найкраще рішення, яке я коли-небудь приймав».
Для мене теж, відповідає Анна, чуючи, як її серце б'ється в такт з його словами. І відтоді моя думка про майбутнє змінилася, говорить Макс, поглядаючи в очі Анни. Тепер я знаю, що я хочу, або скоріше, з ким я хочу бути в майбутньому. Ти про мене? Запитує Анна, відчуваючи, як її серце наповнюється радістю. Так, про тебе, відповідає Макс, посміхаючись. Я хочу бути з тобою, Анна. Назавжди. Слова Макса перевершують усі очікування Анни. Вона відчуває себе щасливішою, ніж будь-коли раніше. Вони обіймаються, ніби намагаючись вмістити всю свою любов і щастя у цей один момент. Я також хочу бути з тобою, Макс, шепоче Анна, обтираючи сльози радості. Назавжди. Зараз, у цей неповторний момент, коли вони відчувають, що майбутнє не обмежене, і всі можливості відкриті перед ними, їхня любов – це справжня, міцна та незламна, і вони готові подолати будь-які перешкоди, які стоять на їхньому шляху. Під світло новорічних вогнів Анна та Макс стоять на мосту, відчуваючи тепло одне одного. Вони знають, що перед ними новий рік, нові виклики й нові можливості, і вони готові зустріти цей майбутній шлях разом. Макс, я ніколи не вірила, що можна знайти таку любов, говорить Анна, дивлячись йому в очі з великою ніжністю. Ти змінив моє життя, і я ніколи не буду дякувати тобі достатньо за все, що ти зробив для мене. Анна, ти принесла в моє життя так багато радості і щастя, відповідає Макс, обнімаючи її ще міцніше. Я не можу уявити своє життя без тебе. Ти мій ангел-спаситель, який привів мене до щастя. Рука в руці вони спускаються з мосту, готові прийняти нові виклики, які принесе їм майбутнє. Вони знають, що разом вони можуть подолати будь-які перешкоди і вибороти своє майбутнє щастя. Починається новий рік, а разом з ним новий початок. Для Анни і Макса це новий початок їхнього разом життя, наповненого коханням, розумінням і взаємоповагою. Вони готові відкривати нові сторінки своєї історії разом, де кожен день є можливістю для пригод і радісних моментів. Під світло новорічних вогнів вони крокують вперед, обіймаючись, знаючи, що незважаючи на усі труднощі, які можуть зустріти їх на їхньому шляху, вони завжди будуть разом, готові підтримувати одне одного і пройти крізь все, що життя їм може принести. Для Анни та Макса це новий початок не тільки для закінчення одного року і початок іншого, але це початок нового етапу в їхньому житті, наповнений любов'ю, надією і безмежними можливостями. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.